Так, день добрий всім. Сьогодні у нас відбувається комісія. На комісії присутні три депутата. Комісія правомочна. Хто за те, що розпочати роботу нашої комісії? Прошу проголосувати. Одноголосно. Депутат один не вийшов на зв'язок, так? Ну, може, ще відпочиває.
Зроблю вам зауваження. Можна казати, що знаходиться секретар міської ради.
Та ще ще не вспів, тільки те саме, розпочали роботу. На засіданні комісії знаходиться секретар міської ради, а також, Сергій Петрович, як тебе посада називається? Я об'явлю. Так, давайте проголосуємо за порядок денний. На порядок денний виноситься два питання. За порядок і за регламент, за основу і в цілому, якщо не буде заперечень. Чи є запитання якісь? Якщо нема, не запитань, за порядок голосуємо за основу і в цілому. Одноголосно. Перше питання порядку денного доповідає Світлана Аркадіївна по прийняття необоротних матеріальних активів та матеріальних цінностей до комунальної власності Охтирської територіальної громади. Будь ласка, Світлана Аркадіївна.
Так а що ми, ми все бачили.
Шановні депутати, від Товариства Червоного Хреста надійшли необоротні матеріальні цінності та е, там необоротні матеріальні активи та матеріальні цінності на загальну суму чотириста дев'яносто шість тисяч шістсот сорок дев'ять гривень.
Ну, може, хтось щось не бачив.
Ну і там шістдесят дві копійки.
Угу.
Даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності Охтирської територіальної громади вище, пере-, ну, вище вказані матеріальні цінності з метою поповнення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Е, пропонується визначити балансоутримувачем виконавчий комітет Охтирської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення. Якщо є запитання, будь ласка.
Запитання є до доповідача?
Ну, нема.
Якщо нема запитань до доповідача, прошу за основу і в цілому. Одноголосно. Дякуємо, Світлана Аркадіївна. Даний проект буде пропонуватися міському голові винести на розгляд сесії Охтирської міської ради. Переходимо до другого питання. Доповідає заступник міського голови Надія Миколаївна Пітюкова про прийняття основних засобів до комунальної власності Охтирської територіальної громади. Будь ласка, Надія Миколаївна.
Доброго дня всім присутнім.
День добрий.
До вашої уваги пропонується проект рішення, в якому запропоновано прийняти автомобіль «Citroen» у власність громади. От, передати його комунальному підприємству. Ну, з подальшим передачею.
Ні, тут ще немає. Ні-ні-ні. Сплатити ми повинні Бондаренко те саме.
Ні, це ви управління житлового.
Ага, перший, перший етап.
Да, я вже куди цей автомобіль розказую? Для кого, для кого, по суті?
Ну, ну а, а взагалі планується на баланс.
Да, да.
Так?
На балансі він буде управління житлово-комунального господарства, приймуть, поставлять на облік і
Домовилися. Та я думаю, як машину переганять будемо з ленточкою. Кльомза каже, я можу газанути мусорку.
е,
Ви там хліб, сіль, каравай.
Ма- маши- маши- Машина Юліт, е, G Z,
Так, ладно, це все. До Надії Миколаївни питання. Машина нова, красива.
не знаю, директор комунального підприємства Ж К Х.
Є питання? Якщо питання до доповідача нема, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу підтримати. Одноголосно. Переходимо до порядку до різного. Третє питання.
Не
Я думаю, ну, секретар же присутня, може вона щось доповість, поздоровить з наступаючим.
не
Ну, різне є різне. Може ж ви нас поздоровите з наступаючим Новим роком, побажаєте.
Так ви, ви виключайте тоді той кам, камеру, ми почнемо голосувати.
Шановні депутати, члени комісії, вітаємо вас з наступаючим новим роком. Е, Всі ми на сьогоднішній день, у нас бажання одне – це перемога. Е, Дякую вам за працю вашу.
І ми вам дякуємо за, за те, що ви організовуєте нашу роботу.
Ви молодці.
Дай Бог, сьогодні проведемо крайню, проведемо цей старий Новий рік. А в новому році як дадім перемогу стране угля.
Да. Да. Шахтери тут наш.
Ну, шахтера у нас немає, все найкраще. Та він вже восстановить. Так, закриваємо комісію.
Покровск надо сохранить, потому стране угля.
В цьому році, думаю, більше ми зустрічатися по цьому питанню не будемо, по сесійним, по, по комісійним.
Надії- Надіємося.
Спасибі всім, спасибі секретарю. І заступнику міської ради за, за двох.
Вам, дя- вам дякую. Я в своєму світі все.